Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку. Якщо ви думаєте, тут у нас є общі просто підписчики з мамою, якщо ви думаєте, що я не знімаю відео на свій канал, то ви дуже сильно ошибаєтесь. Я от, бачите, дуже часто почала бути у маминих відео на каналі. Так що, якщо в мене немає відео, ви бистренько перейшли на маму і подивилися. О, Лідочка там, все нормально. В общем, я з головою не дружу, забула вчора шапку на роботі. І сьогодні пішов сніг, а мені немає чого одіти. Ні, у мене є розова, ну я ж не одіну під оцей фіолетовий шарфік розову шапку. Та я її взагалі заховала, зараз взагалі не можу знайти.
А вообще, я считаю, що я б оділа любу шапку під я- любий шарфик, і хай догадуються, чого именно так.
Що? Для чого я це зробила?
Да.
Ну, я цього не буду делать, мама. <laughs> Короче, я що? Я сейчас одіну так і візьму зонтик, і все.
Ми йдемо з Лідою. Я її попросила, щоб вона зайшла зі мною, просопровождала мене в Лідлі. Надо зайти в Лідл, нам подивитися помідорчик, огурчик і цитрусові. Їй треба цитрусові на роботу.
Бо я що придумала? Воно ж декабрь місяць, ну, що, грудень, передноворічний. Я вчора зробила, украсила свій кабінет. А думаю, що треба цілу вазу поставити мандаринів, щоб прямо, щоб прям пахло мандаринами в кабінеті новогоднім настроєнням.
І всі покришить, щоб пахли.
Бо вчора всі до мене клієнтки заходили, такі: вау, вау, типа у пані вже так файні, е, так уже новорічно, так що, щоб і запах був теж новорічний.
Так, все, дівчатки, йдемо, бо мені вже жарко.
Все, погнали.
Я і в шапці, я нічого не загубила.
На вулиці. Да. На вулиці красиво, будемо зараз показувати, бо мама не хоче вам показувати, а я точно вам все покажу.
Ось так виглядає перед двором у нас стоянка. А днем нема де припаркуватися на секундочку. Все забите. А зараз, бачите, свобода. Вийшла на вулицю, а Ліда забудько, забула зонтик. А в вікно глянула на етажі. І бачить, що ляпає. Не ляпає.
А я буду з зонтом, щоб точно не ляпало. На, ключик. Давайте я понесу.
Учитель. Давайте.
Щоб вас було видно збоку, да, ховайтеся за мною.
Каже, <laughs> я у шапці і накушкана, я не знаю, як я буду з сумочкою йти.
Так ми вам багато не будемо нічого давати. По чуть-чуть.
Ні, я не хочу багато.
Ну, як вам погода?
Ой, так прям дишиться, не хочеться заходити. От мені свіжо.
Пошліть туди.
Класно, обалденно.
Мені казалося у вікно, що тут мороз.
Виключи зонтик.
Не капає? Тобі в рот не капає?
Капає.
Та дай.
Капає, мама. У мене прическа іспортиться.
О. <laughs>
В общем, мені казалося, що на вулиці мороз. А на вулиці що? Сира погода і ніякого морозу немає.
Да, но все равно сніжок оцей, ну, свіжий воздух, все равно. Но сидіть оце в тій шпаківні я не можу.
Класно. Ні, в хаті сто процентів давайте тоді.
У мене не хвата кислороду.
Красивий цвет машини, зелений. Оце мені нравиться такий. Бачите, вона нас хоче збити.
А ну, покажи її.
Ну, такий, бачите, зелений, яркий. Короче, класна погода. Е, щас над горами такі хмари сніжні. І, наверно, буде сніг. Ну, на сьогодні передають цілий день сніг.
Да?
Так що може бути сніг.
Мені кров з носа, треба вибратися отуди на якийсь етаж. Отуди до, гу- до гори, на третій.
На третє.
А ви вибратися по етажам, хоч би додому вибратися.
Так там ж ліфт.
Де?
Ось о, заходите сюди, і там ліфт.
Угу. Та ти що? А я оце не йду, мені так треба, мені треба терку для капусти купити.
Угу.
Зима начала, началася, осіння капуста. Така сладка, кришу на борщ, ну бомбейська. Ну не можу тонко накришити так, щоб їсти салати.
От такі цурупаля вчора були в борщу.
<laughs> Ліда, ну.
Ну це капець. Ну це не... Вообще, мама всегда так тонко ріже капусту, а тут, кажу, в Польщі.
У мене була дома досточка, я ні за чим не жалію, так як за капустяною досточкою. Я могла в будь-яке время суток нарізати собі тонесенько. І зараз хочеться перейти на салати, бо помідори дорогі, огірки дорогі. А капусту треба їсти. Ну, нема досточки. От прям надо, надо мені туди вибратися, бо я там бачила дуже великий вибор. Її можна купити, мабуть, і в Пепкі, але тут просто вибор наверху дуже хороший. Так що, якщо сьогодні вийду на вулицю, вчора я все-таки не виходила.
Так ви ж сьогодні вже вийшли на вулицю.
Ну, вони відкриваються в десять. Я що, до десяти часов буду оце бродити? Я зараз в Лідл і назад.
Вам ще котлети жарить. Так, місцевий транспорт в Закопаному. Кстати, якщо їхати на цьому автобусі, якщо в тебе є карта мешканця, то можна їздити безкоштовно. А кар...
Як карта мешканця.
карта мешканця, її можна отримати в ужонді.
Угу.
Е, туди треба подати, ну там виходить електронно, ти подаєш заявку через аплікацію, е, даєш, скидуєш свої дані, плюс е, останній розрахований ПІТ. Він має бути розрахований в цьому, в закоп... ну, в тому місці, де ти хочеш.
Угу.
І якщо ти платиш тут податки, ну це ж ПІТ це податки, то тобі видають десь через місяць чи через дві неділі пластикову карточку мешканця. І все, і ти потім можеш заходити в, в Татржанський парк, в гори безкоштовно, бо так ми платимо по десять злотих.
Угу.
Допустим, в аквапарк дешевше, там на п'ятдесят процентів, міський транспорт безкоштовно. Ну, коротше, дуже-дуже багато привілегій.
А чого у вас нема? Ладно, у нас нема.
У мене немає, тому що мені немає коли цим займатися. Просто-напросто нема коли. Коли я буду цим займатися?
Угу.
У мене, тим більше, з пам'яттю проблеми.
Це ж треба в маму так удатися. Всі кажуть, що ми дуже подібні.
Угу. Так і є.
Ну, похожі, так ми оце і по пам'яті похожі. Так я ж...
А дивіться, людей мало, да?
Угу.
Що ви хотіли сказати? Бо я ще й перебивати, як ви вмієте.
Так я ж уже хоч п'ятдесят чотири. А Людочка що?
Так мені теж чи тридцять чотири вже дофіга.
Коли мене, дивись, як красиво.
Ось о, які у нас спуски. Уже, кстати, відкрили спуски. Хто любить на лижах кататися, на цих, на лижах, на нартах, то чи як їх там, господі, сноуборді, о, то вже можна їхати.
Оце вже відкрито, да?
Да, да. <clears throat> Ну, це фотографія не з цього года, ну, вже відкрито, бо в мене дівчинка, я бачила, їздила, каталася.
А де воно знаходиться?
Так оце ж ось куча спусків по всьому Закопаному.
Я розумію, ну ви це сфотографувала на
Шимашкова поляна – це там, де Богданчик їздить обично, у них соревнування. Це як їхати на Кшептувки, ото там десь, в тому районі.
Ну, це нам нічого. Угу.
Я сама не знаю, ну десь там. Що такі діла. Так, Лідл, ми йдемо в Лідл, зараз глянемо, що там з мандаринами, бо в мене ж цель купити мандаринів побольше.
Може, це не закріпляться, чи?
Да, ой, подивимося, що там в парку. Я так хотіла сьогодні в парк зайти, якби в мене була шапка, я б зайшла.
Як треба наверх сходити, де вони там накрашають?
Ага, там так красиво, капець.
Ну, от туди треба сходити, а ми не знаємо, куди піти і що зняти.
Ага, що показати людям красивого? Може, мені таку йолочку ще купити на роботу?
Тебе більше?
У мене більше, да. У мене там, да, в уголку немає.
Отуди ззаду, де ти хотіла, да?
Я не...
Скільки вона стоїть?
А я не знаю, скільки вона стоїть.
Ну, не оце? Ні. А там збоку нема?
М-м, нема.
Ой, я її отсюда.
Оце ж, мабуть, він, кактус.
Так ні, це не кактус.
Кактус.
Кактус?
Да.
Оце ціна сім п'ятдесят зараз.
Ну, дев'ять, да.
Ну так скидки.
Святкова мука, бачите, по п'ять кілограм.
Я собі так сухарі купив. Тут великий. Тут політика. Не бачу тут армянських. Тут немає армянських.
Ні, армянського нема.
Треба кожен місяць оцю, щоб оця скидка була, кожен місяць треба міняти щось там їм залогуватися. І за того у мене зараз немає, не проходить скидки і не буду нічого брати.
Угу.
Буду брати тільки те, що мені дуже треба.
Яблука чотири сорок, чотири дев'яносто, п'ять дев'яносто.
Ти ж мандарини казала, а ти що?
Та немає там красивих. Груша сім дев'яносто, три дев'яносто.
Посилочки, ні?
Ну, в общем, три п'ять злотих яблука стоять, кому цікаво. Паприка по скидці дев'ять дев'яносто дев'ять, без скидки п'ятнадцять.
Я б її заморозила, і мене вчора на борщик достала морожене, так хорошо. Помідори надо.
Купляйте. Отакі, може, сливки.
По чому вони?
сімнадцять.
Mm. Такі помідорчики мама брала. вісім дев'яносто дев'ять за пів кіла, сімнадцять дев'яносто за кілограм.
Добрі, я вже їх брала, і вони добрі. Одну беремо.
Одну одну.
Отакий він уже пропавший. І ціна йому дванадцять злотих, так що такий не беремо.
Угу.
А що тут, дивися, написано сімнадцять чи скільки? сімнадцять за кілограм, тридцять два.
Да.
А ценник качка вісім дев'яносто дев'ять.
Ні, це щось не то. А, качка тушка, качка з шиєю.
Ще, ну, це
Це якась друга.
курчак тушка.
вісімнадцять дев'яносто дев'ять.
Я щось буду.
Окорочок десять п'ятдесят злотих.
До не будемо брати.
Не будемо. Пошлите, проведете мене на роботу.
Ага. А ти вернешся, потім мене проведеш.
<laughs> О, точно.
Сходили в Lidl, дівчатки. Це сенсація.
Сенсація?
Ну, зайшли і вийшли з пустим пакетом.
Що було?
Ніколи такого ще в нашому <laughs> времени не було.
Отак от. От що значить мама решила економить?
Узяли скидку.
<laughs> І пакет з дому.
На щось. І з дому, і помідорчики на огірка навіть не купила, бо не понравився мені. Богданчику конфетку і мамі орішки.
Такі. Люблю щас.
Сейчас зайду в гамочку, куплю пару огурчиків. І що я ще казала?
Ага. І щось іще, не знаю.
Блін, нема пам'яті вообще. Я оце її, я її оце провожаю тільки отут.
Мама, ми з вами не родственники.
По драбині я вже спускатися не буду.
Туди вже не підете?
Ні.
Чу, блін. Я думала, ви мене проведете аж туди до роботи прямо.
Ні, я йду назад, бо мені треба зайти в гаму, мені треба застати <laughs> одну людину вдома.
Одну людину, про яку ми ніколи вам не скажемо.
Одну секретну людину мені треба застати вдома, бо у мене нема скидок на Lidl. А це може зробити тільки ця людина.
А в людини є цей.
Е, А перець сладкий по дев'ять злотих. Це чудо, його й заморозить треба. По десь дев'ять дев'яносто дев'ять, десять я б взяла два кілограми на двадцятку, наморозила б і хай би був.
Угу. На всю зиму, да?
Да. Так що, так що йду додому, щоб не прозівати.
Отак треба економити, дівчатка.
Нічого.
Все. А я йду на роботу, погода хороша, може ще успію собі відео якесь зняти.
Все.
Покажу теж своїм підписчикам, яка погода.
Вулицю показали, себе показали, встрітимося трошки пізніше.
Дома.
Да.
Коротше, не вона мене, я її проводжу. Вспомнила, що я ж мандарини не купила, бо в Лідлі тут такі не очень. Йдемо в гаму.
Я вже розвернулася, вона, та ні, я, мабуть, з вами в гаму піду.
Купимо так. Ну.
Отак от, буде сьогодні водитися цілий день.
Главное, на клієнтку не опоздать.
Я заморився. Всім привіт. Значить, що я зробив? Хе-хе, йди сюди, тікаєш. Ой, і куртку не знімав. Забіг, перцю заніс, купив. Не знаю, чи понравиться, чи ні, вечором скаже. Бо може не такий. Бо це ж треба один на борщ, один пофарширувати, один ще кудись. Ну, коротше, все треба кудись. Що я ще зробив? Я зробив кіста намісив. Ой, покажіть. Покажіть.
Так і не обов'язково.
Ось. Кіста намісив, рученьки терпнуть. О, злипаються віченьки.
Картошки навари.
Картошки наварив на товк. Пів каструлі. Зараз побіжу на роботу. На секундочку. Не, на секундочку я не побіжу, я побіжу часа на три на роботу. Не на три часа, а часа ще три буду работать. Ага, зараз вода. А тоді прибіжу ще й вареничків наліплю. Отак. Як муха в окропі. На вулиці сніжок іде, я вам не покажу.
Покажеш.
Я вам не покажу.
Ну чого?
Того, що завтра покажу, він вже присипе більше, а що сьогодні йде, він розтає, та і все, вам буде неінтересно. А завтра я візьму свій iPhone шістнадцять Pro Max, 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 і буду знімати сніг.
Ой, Про Макс.
Да. Що я ще хотів сказати? Беру з дому фен. Знаєте для чого?
Кучерів викрути.
А, це ж треба його принести, ну я завтра утром може возьму. Ні, не той. Та там треба мені просушити, ото, оту солому, що я набиваю, оті, ото, знаєте, кручена між досками. А там воно помокріло е, і почорніло, як солома чорніє. Я ж об'ясняв вам. О, що якщо солома почорніє в косовиці, то й дощ піде в косовицю, значить солома буде чорна, ну темна. Так і ото. Так що мені треба оттуда взяти, туди взяти, а там воно щось влага така виходить. Ну я не знаю, воно аж мокрувато, угол. З літа воно вже висохло, якщо б її там затопили б, я казав, що ванну. Якщо я казав, я казав, а хто перший раз дивиться або прозівав, прокрутіть відео п'ять, тільки кожне продивіться від А до Я, від кінця до краю. Ой, ви побачите, що я вам об'ясняв, все подробно. Оце таке. Так що піду зараз просушу, якщо до утра не буде там, все буде сухо, значить все буде нормально. А ні, значить наб'ю так, ми побалакали із шефом, е, що, ну а що, виходу нема, завтра вже гості приїжджають, ну, туристи. Гості це в нас туристи. Бо ви думаєте, до нас от Вовка гості, гості, гостей, гостей жде. Чим він їх, чим він їх там поштує?
Машини ще немає.
Що, що?
Машини ще немає. Шеф сьогодні сказав, може до кінця неділі.
Да, може до кінця неділі зроблять. Я не знаю. Ну, у них оце, оце так, я вам можу сказати, що мало мастерських, а багато машин.
А коли я кажу, що Вовик поїхав за малим, чи поїхав ще десь поїхав, це на чужій машині їздить.
Да, беру чужу машину. Тут багато у нас біля під'їзду стоїть. Я пробіжуся, яка відкрита, не на замку, я На двадцять минут.
Вова, давай серйозно, бо ти зараз будеш бігти, а ти шуткувати ніколи. Це вечором будеш шуткувати.
Вечором я заморений.
Григорію привіт.
Гриша, привіт. Ще кому?
Григорій, да?
Да, Григорій.
Бо я без очків не бачу.
Ще комусь.
І ще питає у нас, блін, не бачу без очків.
А ночки, оно, ну, ось красі, чуть-чуть, чуть-чуть.
Сейчас, пару слов, бо відео заканчиваю.
Плете, положи носки, возьми очки, возьми телефон. Я плете, а в телефоні лазе.
Як плете без очків, Вова, плете без очків, ти хоч язиком не плети. Так, е, Олександр.
Привіт.
Олександр питав у тому ще відео, а до цього де ви жили? Бо я сказала в відео, що мечтаю, планувала так, то ну, він знає, про що я кажу. А, а от там, де жили, а тепер живемо тут, сюди мечтали. Там, де жили, це тут же в Закопаном, тільки три місяці ми жили на зйомному, на, на том, на безплатно, коротше.
Да. Да, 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 там програма сорок плюс була.
Це просто була друга вулиця.
Да. Надо було чотири прожити, ми прожили три, тому що попалася квартира, і ми не хотіли її потеряти тут. Бо якщо б ми б ще місяць би, типа, ось ми ще безплатно поживемо, то ми лучше місяць лишній не доживемо, ну, то заплатимо тут, ну, ми будемо з квартирою, бо дуже важко квартири. Дуже-дуже. О, що ще? Давай бігом, ну, поки я отвічу.
Ну, це я що хотіла відповідати. Питав ще Олександр, чи в тебе немає лічного свого каналу.
У мене є штук, штук три.
Наче не, не кривися тільки, треба з настроєння.
О, аж голову б'є оце, це. Ні, не від каналів, просто від погоди, наверное.
Можна в Тіктокі і можна в Інстаграм. Починаємо.
Да, а не, я кажу так, я буду вам помагати на цьому каналі, так що ви не стісняйтеся, заходьте. Якщо в началі мене нема, значить я колись появлюся. Або в середині, або в кінці я обов'язково буду. Так що, або буває таке, що спочатку до кінця. Буває, що таке надоїдаю. Аж надоїдаю. Ну, я не знаю. Ви мені не надоїдаєте, не надоїдаєте. Я радий вас бачити.
Так, Надія, скоро, скоренько новий один коментар.
Кожного і кожну бачу.
Нова людина до нас зайшла. Ну, Надія, вітаю, підписалась на ваш канал, як тільки побачила слово «Енергодар».
Спасибо.
Одна писала роздраженно, чого пишете «Енергодар», а ця людина поняла. Тільки побачила слово «Енергодар».
То що ми...
Пишу великими літерами, тому що для мене то саме найкраще місто в Україні. Там мій дім, моя молодість, моє саме краще життя до війни. Дивлюся вас і ваших рідних, щоб хоч трохи відчувати рідні душі. Зараз я теж у Польщі, але всі думки і мрії повернутися в Енергодар.
А де ви в Польщі зараз? Напишіть.
Дякую, ви чесні, вам приємно дивитися. Всіх благ вашій родині. Дякую, Леночка, дуже велике дякую. Тільки прочитала ваш коментар, бо вийшов він вісім минут тому.
Да, напишіть, де ви в Польщі. Може, рядом буде. Так, що я хотів сказати? І каже Енергодар, е, моє кажу, ви кажете, да, ми Дніпровка і Енергодар. Ну це одне ціле. Хто от з тих міст, то ви розумієте, ми там проводили в Енергодарі більше время, ніж в Дніпровці. І в Дніпровці воно ж рядом, там, ну як от е, город і пригород, ну, ну те саме, да.
Та ну що, я постав, ставлю колись фотографію з городів, отам
Да, у нас же ж городи були, да, у нас все, да, все, все, все.
атомна світила нам у той. Добренько, все, Вовику треба бігти, бо він не, він коли розслабиться, <laughs> його не вигониш.
Все, мені ж треба феном там солому сушити. Все, всім, всім привіт. Як вареники буду ліпити, наверное, не покажу вам, бо вже буде пізно, я з роботи приходжу.
Хіба як будеш їсти.
Хіба що як буду їсти, я вам обов'язково покажу. Не переключайтесь.